Вінничани перемогли на чемпіонаті України з бадмінтону у першій лізі. У фіналі наші земляки переграли бадмінтоністів з Луганщини. Турнір відбувався у спорткомплексі «Здоров'я» впродовж 4 днів. У бадмінтон грали 10 команд. Перемогу вінничан бачив наш репортер Роман Гах.
Впродовж 4 днів на старому місці на базі спортивного комплексу «Здоров'я» тривав чемпіонат України з бадмінтону у першій лізі. Участь у ньому взяло 10 команд з обласних центрів. Загалом близько 80 спортсменів. Це фінальна гра чемпіонату. У ній зійшлись вінничани, вони у червоних футболках, та бадмінтоністи з міста Лисичанськ, Луганська область. Наші спортсмени перемогли.
Це була команда з Луганської. Ну, серйозна команда, ми в минулому році програли. Ну, цей рік вийшло так, що ми в них перемогли з рахунком 3-0. Ми переходимо в вищу лігу. Це дуже важливо для нас, як для команди. Вищий рівень, сильніші суперники. Команда буде швидше рости у своїй грі. І це дуже, ну, добре для Вінницької області, тому що очки за зайняті місця, які буде більше і буде краще фінансування.
В этом году очень хороший и сильный состав участников. 10 команд участвуют. Из таких хороших крупных центров, как Днепропетровск, Харьков. Винницу надо отметить, что у вас на ровном месте поднялся такой хороший бадминтон. Ведь в этих соревнованиях участвуют участники чемпионата мира среди юниоров ваших. Командная встреча состоит из встречи мужской одиночной категории, в женской одиночной категории, мужской парной, женской парной и смешанной парной категории. В бадминтоне играется из трех партий встреча состоит. Каждая партия играется до 21 очка. Если две партии выиграла одна из сторон, то на этом встреча заканчивается. Если после двух партий счет 1-1, играется третья решающая партия.
Здобувши перемогу у цьому турнірі, вінничани підвищились у класі. З вересня вони гратимуть у вищій лізі чемпіонату України з бадмінтону. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».